Інженерний тиждень – це час, коли ми відзначаємо та вшановуємо досягнення інженерів та їх внесок у розвиток нашого суспільства. Це час для відкриття дверей до захоплюючого світу технологій, винаходів та інновацій. Перший день тижня – це відкриття, коли всі учасники збираються разом, щоб розпочати та організувати спільну працю. Наш клас також прийняв участь в інженерному тижні. Усі поділилися на декілька груп. Наша група робила крісло з підручних матеріалів. Це дуже неймовірно, що можна зробити таке крісло зі звичайних речей, таких як картон, який навіть купляти не обов'язково. Використання трьохшарового картону має безліч екологічних переваг, таких як стійкість та можливість переробки. Це допомагає нам знизити негативний вплив на навколишнє середовище і зробити наше крісло екологічно чистішим. Тому робити його було одне задоволення. Також нам приходилось використовувати знання з фізики та геометрії, щоб зробити крісло. По-перше, ми використовували теорему Піфагора, яка зачастую використовується у геометрії. Як ви знаєте, теорема Піфагора говорить, що квадрат гіпотенузи прямокутного трикутника дорівнює сумі квадратів катетів. Формула c в квадраті дорівнює а в квадраті плюс b в квадраті. У процесі створення крісла ми використовуємо цю теорему для створення стійкості та комфортної основи. По-друге, нам також знадобилися три формули з фізики. Формула для обчислення центру ваги об'єкта. Ця формула допомогла визначити точку, в якій знаходиться центр ваги крісла, що важливо для забезпечення його стабільності та стійкості. Формула для обчислення площі прямокутника. Ця формула використовується для розрахунку площі сидіння та спинки крісла, що важливо для забезпечення комфортного положення користувача. До речі, вона використовується як у фізиці, так і у геометрії. Формула для обчислення моменту сили. Ця формула допомагає оцінити, як розподіл ваги на кріслі впливає на його стійкість та силу опору обертанню. Ми дуже раді, що змогли взяти участь в інженерному тижні.